І сьогодні президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден вирішив ускладнити скасування ключових санкцій проти Росії. За даними Financial Times, Конгрес отримав право блокувати будь-які спроби зняття обмежень. Крім того, введення вторинних санкцій тепер стало обов'язковим, і саме так адміністрація Байдена хоче запобігти рішенню Дональда Трампа скасувати усі обмеження проти Російської Федерації. Видання повідомляє, якщо уряд США захоче виключити будь-яку компанію із списку, це рішення протягом 30 днів має затвердити Конгрес. У разі відмови виключення буде заблоковане. Володимир Зеленський підтримав відправлення західних миротворців в Україну і зазначив, що якщо це і буде, то це одна із найважливіших гарантій безпеки. Додав, що обговорюватимуть таке питання з лідером Британії та балтійськими партнерами зокрема. В цьому контексті нагадаємо, що прем'єр Британії Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон обговорюють відправку британських і французьких відповідно солдатів в Україну як миротворчих сил після будь-якої потенційної угоди про припинення війни. Про таке пише The Telegraph. Подробиці розмови офіційні особи тримають наразі у таємниці, однак високопоставлені джерела у британському уряді вже підкреслили, що Стармер ще не повністю розглянув угоду, зазначає видання. Нагадаємо, що президент Франції і прем'єр Британії зустрілися у заміській резиденції британських прем'єрів. Україна була центральною темою їхньої розмови.